Dacha T V вітає вас. Дуже багато коментарів. В Україні липа нічого не виділяє. Бачу, з Росії коментують, зверніться до того, до того, до того. Нам не потрібно ні до кого звертатися. Ми знаємо, в Україні липа квітне і виділяє. Ви користуєтесь ідеями Прокоповича. Це український бджоляр, і він придумав ось такі вулики. Чомусь ви відходите від колод. Так? Так. Ну, дуже багато брешуть, брешуть, брешуть. Всі ми знаємо. Спочатку хотіли опустити долар. Можете спитати у росіян, скільки він коштує в них. Потім хотіли вони взяти Київ за три дні, вже скільки війна йде. І зараз вони все відчують на собі. Плавненько війна переходить на територію Росії. Що там вони ще хотіли? Денацифікація, демілітаризація України, але вони не розуміють, що це. Воюють. Скажу так, колись ми списувалися, дуже багато підписчиків було з Росії. З Самари в нас там коментував один бджоляр. Але коли двісті тисяч мертвими росіян було, він там дуже багато пихтів. А зараз вже п'ятсот двадцять тисяч. Більше, ніж півмільйона мертвих росіян. Як вам? Довоювались? Е, США зараз виділяє нам дуже багато коштів. Е, комплексний розвиток е, громад. Я не знаю, як у вас в громадах, у нас так. Виділяють дуже багато. Планується у нас планується і е, будівництво нового мікрорайону. І, ну, зараз не буду все багато вам розповідати, бо ще в нас залишились росіяни на каналі. Ну, а їм це не потрібно знати. Розвиток буде. Я думаю, війна скоро закінчиться, закінчиться нашою перемогою. І все у нас буде чудово. Багато хто там за Зеленського, за Зеленського. Я голосував за Зеленського, сімдесят два відсотки проголосували за Зеленського, я йому довіряю чомусь. До війни, при Януковичі, наприклад, я їздив, відкривав Донбас-арену. Ну, феєрверками стріляли. Я поки доїхав до Донбаса, я зрозумів, що дорог в Донецьку немає.
А зараз і корито поменше стало, і чомусь Зеленський дороги. Ви їздили на Київ? От Харків-Київ дорога. Подушки, турки робили дорогу. Чудові дороги, чудові європейські дороги. Так що росіяни не люблять, щоб хтось жив краще від них. Але нічого в них в Україні не вийде. Липа квітне в Україні. І подивитесь, скільки в нас буде меду. Не слухайте росіян, це брехуни.